Що ми маємо? Прямокутник, маємо виміри. Я зразу позначу. Думаю, що 2 хвилинки 3 нам це затратиться. Це буде 16 у нас, це у нас висота, це у нас діагональ пшиконтна. І треба нам знайти ДС.
Через теорему Піфагора, напевно.
Так, правильно, за теоремою Піфагора ми можемо знайти АС. Коли я запишу теорему Піфагора для відрізка АС, що в нас вийде? 16 квадратів плюс 12 квадратів. У нас вийде тут 400, і корінь з 400 буде 20. Я вже не буду писати, тільки вам поясню, що це буде 20, буде АС. Пізніше які дії?
Угу.
Пізніше які дії? Як знайти цю висоту?
Треба поділити трикутник 16, 12 і 20 на 2.
Ні, там не буде на 2 ділитися. Тут треба буде додуматись таким чином, що якщо ми маємо прямокутник, маємо дві сторони прямокутника, можна знайти його площу того прямокутника. Простоконта, площу можна знайти, і потім подивитися, що таке площа трикутника. Площа трикутника – це буде половинка цієї площі прямокутника. І тоді за площу трикутника, площа трикутника – це 1/2 сторони на висоту. І якраз виразимо ту висоту. Тобто таким чином можна було робити. А можна було позначити іксом, це позначити іксом, і один раз використати теорему Піфагора, знайти х, і другий раз використати теорему Піфагора, знайти х.
Угу.
І тоді підставити, перерівняти, і воно має вийти однаково. Ну, це важче, можливо. Найкраще робити першим способом. Що це в нас буде площа, це буде 16 помножити на 12. Коли це перемножиться, це вийде в нас, я вже кажу, які величини буде у вас, 100, 192 буде у вас. Площа трикутника, це буде половинка площі прямокутника простоконта, 1/2 площа простоконта, це буде, коли 192 ділимо на половинку, це буде в нас 96. І тепер площа трикутника, пам'ятаєте, що це є у нас 1/2 сторони, сторона буде 20, і висота до неї, це якраз буде ДС. Помнож на ДС. І звідси нам треба знайти ДС. І знаємо, що це буде половинка, це буде 96. І звідси нам треба знайти ДС. Можемо два.
Можна ds взяти як x і просто вирішити як рівняння.
Так. Добре. Тут можна ще скоротити, буде у нас 10х.
10 помножити на х дорівнює 96, то х буде дорівнювати 9 причинок 6.
Добре. Так, 9,60. 9,60, так? І сантиметр.
Угу.
Обов'язково треба сюди не писати, бо я не писала тут величину. Добре, є, зрозуміло це.